Читаємо. <clears throat> Дуже важливі слова. Бо ми, з третього віршу, бо ми це ті, хто воістину обрізані.
Угу.
Так?
Да.
Хто служить Духом Божим. А в іншому перекладі, хто вклоняється Духом Божим.
Угу.
Так?
Угу.
Вклоняється Духом Божим.
Богу вклоняються.
Да, тобто мова про те, що Дух Божий, Дух Святий, Він допомагає нам Богу служити і вклонятися.
Угу.
Так? І веде нас в цьому.
Да. Да.
Далі яка думка? Тут є переклади, що служимо Богові Духом.
Угу.
Тобто з маленької букви, Духом нашим. Служимо Богу по духу, да, Духом.
Угу.
І так воно і є. По плоті ми не можемо Богу не догодити, ні послужити, да?
Служить.
Бо плоть вона раб гріха.
Угу.
Вона тільки може грішити і не слухатись Бога.
Ой-вей.
І далі. І от коли він спочатку говорить, бо ми це ті, хто воістину обрізані. Тобто він говорить тут про духовне обрізання, не про фізичне.
Угу.
Так? Що ми, що ми обрізані в своєму духовному серці.
Угу.
Що Бог обрізав там гріх. Обрізав гріх. Так? Бо наш дух колись до спасіння, до покаяння, так? Він був під владою гріха.
Угу.
Так? Він служив і вклонявся ідолам, ложним богам, так? Дьяволу, цьому світу, гріху, наш дух.
Угу.
Він був мертвий, наш дух. І там було багато гріха в нашому духовному серці. Багато беззаконня, неправди. Ми вже говорили, що це таке.
Порушення Божих слов.
Так, так. Гріх і беззаконня – це порушення Божих духовно-моральних заповідей. Ось це було в нашому житті. Ми цим жили.
Угу.
Ми щодня порушували. Багато, постійно.
І навіть цього не, від... не розуміли.
Не розуміючи, так. І ми не могли Богові служити духом, тому що ми говорили про те, що є дві гріховні природи в людини.
Угу.
Є духовна і фізична. Фізична – це плоть, а духовна – це духовне серце, наш дух.
Угу.
Так? Але коли Бог його пробудив, оживив, народив нас Божими дітьми духовно, так?
Угу.
То наш дух, він тепер має таку здатність вже служити не гріху, не дьяволу, а служити Богу, служити правді, так?
Угу. Угу.
Служити Божому Слову, так?
Так.
Оце дуже важлива думка, що життя по духу – це коли людина виконує духовно-моральні заповіді, так? А коли людина порушує духовно-моральні заповіді, не виконує їх, відміняє, скасовує їх,
Так, то це по плоті.
це плотяра, це життя по плоті, це не життя по духу.
Угу.
Це люди плотські, мирські і світські люди.
Угу.
Так?
Хоча, що цікаво, <laughs> ці люди, які так от порушують, вони навпаки називають ті, хто живуть по заповідям, що вони по плоті живуть.
Угу. Що вони по плоті, так.
Все навпаки перекрутив цей світ.
А самі говорять навпаки, да?
Да.
Що той, хто живе по духовно-моральним заповідям, це плотська людина.
Бо вони вважають, що Господь все виконав і нам не потрібно їх виконувати.
Так? <laughs> Так, так.
<laughs>
А ми духовні, ми не живемо, не виконуємо Божі заповіді.
Да. За нас все виконали, а ми собі
Да. Як дьявол спотворює, так?
все спотворив.
Спотворює дьявол правду, істину, Слово Боже, заповіді Божі, Тору, все спотворює.
Угу.
І що, і що саме, знаєш, неприємно, що використовує християн для проповіді слова, так?
А хто ж? А як же?
Використовує віруючих людей, яким люди довіряють.
Угу. Угу.
І далі. Хто пишається Месією Йєшуа і не довіряє плоті. От ми плоті й довіряти не повинні.
Да. Ні.
Бо плоть люб, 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 любить відмінять все, скасовувати духовне, моральне, не виконувати, обманювати, да, спотворювати.
Обманювати.
Це плоть, це її діла, її вчинки, її плоди.
Угу.
Вона любить. Далі. Хоча сам я маю підстави довіряти зовнішнім речам, фізично-матеріальним, так?
Да. Угу.
Тут мова вже про фізичне, не про духовне.
Да.
Якщо хтось гадає, що він має підстави довіряти зовнішнім речам, так, то я їх маю більше. Тобто, в першу чергу, він говорить тут не язичникам, а тим, хто їх ложним вчителям, які їх е, хотять навчати.
Угу.
Тобто, він говорить це своїм конкурентам. Він говорить це євреям і іудеям, так, які є фарисеями, законниками.
Е, вони противилися йому просто.
Так.
Там написано, що вони противилися словам Павла.
Словам Павла.
Противилися.
Противились, да. І вони,
І він, і він їм сказав, що до вас перше було слово, ви не сприйняли, ви закрили свої серця. Ну то Вам Бог суддя, я йду далі до...
Так. Да. Говорить до язичників, а все рівно йде і до, до євреїв в першу чергу, в другу чергу до язичників.
Да. <laughs> Да. Бач, як він, його серце було, як він хотів до них достучатися.
З єврейським народом. Так. Але важлива думка. Ось ті, чому ми говоримо, він говорить фарисеям, е, фарисеям, так, законникам, євреям.
Угу.
Бо він розуміє, що там і їм того листа будуть читати.
Угу.
Розумієш? І він говорить їм, бо вони надіються на плоть, на свої сили. Що вони своєю силою можуть виконувати Тору, духовно-моральні заповіді і так далі. Так? Він говорить їм, що ви надієтесь на плоть. А якщо б я надіявся, то я більше б за вас надіявся. Бо я більше за вас в цьому прогресував, в цій сфері. <laughs> Фізичній, матеріальній, плотській, я більше за вас. Так? І далі він говорить. І далі він говорить, мені зробили обрізання, коли мені було вісім днів від народження.
Угу.
Належу я народові ізраїльському, з коліна Веніамінового.
Угу.
Я чистокровний єврей. А за своїм ставленням до закону Тори, фарисей, законник.
Угу.
Ось це сама головна думка. Так? Чому це головна думка? Бо знову так, таки, коли ми повертаємось до, до Галатам, першій главі,
Угу.
розумієш? Тобто його ставлення до Тори, до Божого закону, фарисей, законник, який неправильно розумів Тору, Слово Боже, так? Неправильно навчав, спотворював її собі на погибель і навчав інших людей.
Угу.
Ось це дуже важливо розуміти. Ось ця закваска духовна фарисейська, ось чим він займався, так? В яких він сітках був.
Так.
І далі він говорить у Галатах. Ось що він говорить. Знову він говорить. Він говорить, ви чули про моє життя, попереднє життя в іудаїзмі, традиційному. Ви знаєте, що я жорстоко переслідував церкву Божу, намагався зруйнувати її. У своєму служінні іудейській релігії я випереджав багатьох своїх однолітків. Так?
Угу.
Тут в цій сфері він був по плоті впереді був, бо був надзвичайно відданий ученню своїх прабатьків. Розумієш, не Торі, не Слову Божому в її правильному розумінні,
Угу.
А оці предання усна Тора, яка передавалася з вуста в уста, передавалася від батьків до дітей. Батьки дітей з трьох-чотирьох років не тільки Торі навчали, так, в синагогах, а навчали усній Торі, яка спотворювала істину Божої правильної Тори.
Угу.
Так? Ось про що мова. Так? І тепер, коли ми повертаємось до е, повертаємось до Фесалонікійця, так?
Угу.
То тепер ми будемо розуміти, про що він говорить такі слова. Про що він говорить такі слова? Ось він говорить. Ось він говорить, щодо відданості закону Тори, то я був бездоганним, непорочним, так?
Угу.
Безупречним. Тобто те, що ми говоримо про праведність фарисеїв, що вони не рахували себе грішниками, що вони щось не виконують, порушують, так?
Угу.
Вони були впевнені, що вони все виконують правильно, так?
Угу.
Що в них все добре з Богом в їхніх відношеннях, що вони нічого не порушують, не грішать, що вони своїми силами виконують все, Божі духовно-моральні заповіді, так?
А як же ж вони не читають Тору, де написано, що нема людини, яка б не згрішила?
А вони цього не розуміють.
Давид про це, оскільки писав в псалмах. Вони що, не читають цього?
Вікторія, дивися, ми говоримо за людей духовно невідроджених.
Mm.
Духовно невідроджена людина, да,
Не дає їй, да, гордость визнать.
вона не розуміє Божого Слова. Ось сьогодні, коли ми знаходимося в спільноті, де люди, наприклад, по десять, по двадцять років, я, ну, начебто духовно відроджені, так?
Угу. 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 Угу.
А одна думка, чи, скажімо, одне слово, один вірш і п'ять різних думок.
Думок.
Всі по-різному розуміють.
Угу.
То це духовне відродження.
Угу.
А ти хочеш, щоб люди духовно невідроджені розуміли правильне слово. Так? Ми ж повинні розуміти, що Слово Боже – це заповіді Божі, це духовні речі. Це духовні речі. Це е, духовне таке Боже зеркало для нас, да, щоб ми бачили в ньому наші гріхи. Так? Але ми не забуваємо, що коли людина підходить фізично, підходить до фізичного зеркала, так?
Угу. Угу.
Щоб, наприклад, навести порядок, порятунок, так?
Порятунок.
Да.
От, то підходить людина до зеркала, так?
Угу.
А вона фізично сліпа.
То як вона може побачити, да?
То як вона може побачити, розумієш?
Вона там нічого не бачить.
Вона нічого не бачить. Отак і духовно сліпа людина в духовному зеркалі Слова Божого.
Угу.
Розумієш?
Нічого не бачить.
Да, вона дивиться і не бачить своїх гріхів. Хоча зеркало це говорить про її гріхи. Так?
Угу.
Ось дуже важлива думка.
Да.
Далі. Завдяки Месії, він говорить, все те, що було надбанням для мене, зараз я вважаю втратою своєю. Так?
Угу.
Крім того, я все вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Месії Йєшуа. Так?
Угу.
Господа мого. Заради нього я зрікся всього і вважаю все за сміття. Так?
За сміття, да?
Так, да. За сміття. Нездатним допомогти здобути Месію. Розумієш?
Угу.
Навпаки, Тора, Слово Боже, в правильному її розумінні, воно допомагає нам здобути Месію.
Угу.
Чому? Тому,
Бо, бо вся Тора говорить про Месію.
бо вся Тора говорить про Месію, так?
Да. Да.
Який буде страждати за наші гріхи на дерев'яному хресті, який помре за наші гріхи.
Да, від буття до і перша книга, і кожна книга, вона вказує нам на Месію.
Так? Так. І воскресне з мертвих на третій день.
І буття, і, і вихід, і, ну, і далі, і Левити, числа, Второзаконня, всі книги говорять про Месію.
Так, так. Тобто Бог, він говорить в своїй Торі, в Торі Древнього Заповіту, він говорить, що мій син Месія, так?
Угу. Угу.
І заміть, дещо цікаве. Коли ми дивимось п'ятдесят третю главу пророка Ісаї, де говориться про Божого слугу, який буде страждати на хресті за наші гріхи, за Месію Єшуа, так?
Угу. Да.
Який нас буде спасати, визволяти, примиряти з Богом, виправдовувати, так?
Угу.
Там мова не йде, ось уважно, як ми читаємо цю главу, там мова не, не йде про те, що Месія це зробить, прийде, в майбутньому зробить.
Да, да.
От як цікаво, як вірив пророк Ісая, так? І як він це слово проповідував народові. Там говориться про те, що Месія вже зробив.
М.
Недаремно ж говориться, що Месія приніс себе в жертву, батько приніс в жертву свого сина ще до створення цього світу.
Да.
Розумієш? Ісая там проповідує про те, що Месія вже це зробив, а не прийде і зробить в майбутньому.
Мгм.
Тобто весь древній заповіт батько в своєму слові і через пророків,
Угу.
якщо правильно бачити і розуміти це в Слові Божому, да, розумієш, то Тора, вона допомагає нам здобути Христа.
Да, якщо правильно тільки.
Допомагає нам. Так?
Угу.
Заради нього я зрікся всього і вважаю все за сміття. І люди думають, так, і люди думають, що тут мова, що сміття – це Тора, це духовно-моральні заповіді.
Та ти що, перепутали все.
Розумієш? Люди думають, що сміття – це, що там іще, що навіть обрізання сміття. Ну, для язичників сміття, для євреїв не сміття.
Угу.
Бо ця заповідь навічно їм Бог дав фізичне обрізання. Так? Далі. Що євреї, а, що євреїв вже нема, не існує. Це сміття євреї. Розумієш? Євреї – це сміття. Так навчають сьогодні. Далі. Е- традиції єврейські – це сміття. І так далі. Так сьогодні навчають. А він мав на увазі, Шауль, оцю всю науку фарисейську в традиційному іудаїзмі, яка передавалась від батьків до дітей, які вчили з трьох, з чотирьох років в синагогах, так, навчали.
Зовсім інше. Угу. Угу. Да.
Люди не, зовсім не розуміють правильно його слово, про що він говорить.
Угу.
Що таке сміття? Від чого я відмовився? Шауль Павло ніколи не відмовлявся від свого єврейства, навіть від традицій, навіть від обрізання. Він Тимофія, наполовину єврея і грека, він обрізав.
Угу.
Розумієш? Він обрізав.
Угу.
Зробив йому обрізання. Чому? Ну, заради іудеїв. Зрозуміло, що заради іудеїв, тому що в тій місцевості, де він його поставив равином, там, єпископом, так, над церквами,
Угу. Угу.
пастором там, в тій місцевості, там, так як і повсюди, було багато іудеїв і євреїв, так?
Да, да.
І якщо ти приходиш до іудеїв і євреїв, дивись, це, зовсім, це, це знову ця ж сама відповідь. Так? Якщо ти не живеш по Торі, по духовно-моральним заповідям, по традиціям єврейським, так? По обрізанню фізичному, я маю на увазі за єврея, якщо ти не живеш, то ніхто не прийме твого свідчення про Месію, твого слова. Це служіння євреям, воно даремне.
Угу.
Якщо Бог тебе обрав, служить євреям, так?
От, і дав тобі таку благодать, так?
Мі- місію. Да.
То ти повинен служити їм так, як батько навчає в Слові Божому. Так?
Угу.
Якщо ти євреям, Бог тебе покликав їм служити, а ти говориш: так, євреї дорогенькі, ось вам Месії, ви вже не євреї, традицій єврейських нема, обрізання фізичного нема, так?
Ви вже не, ви вже не євреї. <laughs> Угу.
І саме головне, Тори нема, духовно-моральних заповідей нема.
Угу.
Вони забили тебе камінням, замість того, щоб їх навернути в віру до Месії, ти своїм небожим поганим відношенням відштовхуєш євреїв ще далі від Месії.
Угу. Да. Угу. Угу.
Так? І Боже діло зруйнував, місію свою не виконав, до якої Бог тебе покликав.
Так.
Бо ти служиш по-язичницьки, так, як тебе язичники навчили.
Угу.
І все. Єдине, може, якийсь один єврей, один єврей з мільйонів, який народився і виріс серед язичників, може, він тобі і повірить, що він не єврей, що він язичник, і Бог відмінив Тору і духовно-моральні заповіді.
Угу.
Ось це все дуже важливо розуміти нам сьогодні.